Три ключові зміни до малої конституції міста. В Івано-Франківській міськраді презентували нову редакцію статуту територіальної громади. Нещодавно затверджений документ, кажуть його творці, суттєво децентралізовує повноваження обранців на місцях. Зокрема, дозволяє ініціативній групі мешканців готувати та виносити на розгляд сесії власні проекти рішень. Для цього достатньо зібрати лише 200 підписів представників громади.
Ми віддали право монопольне депутатів вносити проект рішення, віддали фактично громаді. Це є всього-навсього 200 чоловік. Я вважаю, що це дуже ефективний механізм, оскільки є активні громадяни, які живуть в будинках, є в них якісь певні бачення стосовно подальшого розвитку свого мікрорайону, своїх будинків, благоустрою, забудови, ремонту і так далі. І, звичайно, що потрібно передати на низ ці механізми, чітко їх регламентувати, що, власне, ми зробили.
Також в оновленому статуті прописаний чіткий порядок проведення громадських слухань. Право на їх скликання тепер отримали і прості мешканці міста.
Якщо порівнювати з іншими містами в Україні, то це один з найкращих показників в Україні. Тому що в інших містах, наприклад, таких як Львів, там взагалі немає механізму ініціювання громадських слухань станом на цю редакцію статуту Львова, як можуть громадяни щось ініціювати. Порівнюючи з іншими містами, з такими як Київ, Дніпропетровськ, у нас також нижча кількість громадян, які можуть ініціювати громадські слухання. Третя важлива річ – це питання звітування депутатів місцевих рад, це питання звітування міського голову і виконавчих органів. В цьому статуті на кінець то виписано чіткий порядок, як, коли і де вони повинні звітувати.
Водночас, щоб активізувати мешканців, усі ініціативи висвітлюватимуть на сайті міськради.
Ми створили розділ «Громадська участь». Зараз цей розділ напрацьовується новими категоріями, там загальні збори громадян, громадські слухання та місцеві ініціативи, де будь-хто матиме можливість слідкувати за тим, які ініціативи подані до міської ради, які громадські слухання відбуваються і саму процедуру, як це можна реалізувати.
Між тим, для громадських активістів міста обіцяють влаштувати одноденний навчальний семінар з реалізації прав на самоврядування. Проведуть його 11 липня спільно з фахівцями Інституту політичної освіти. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.